Друзі, всім привіт! З вами Анна та мережа магазинів Дека. Ну що, як і обіцяли, давайте дивитися переможців годинникового Оскара. Цього року, до речі, премія Grand Prix d'Horlogerie de Genève була ювілейною двадцять п'ятою. У номінації «Золота стрілка» переміг Breguet Classique Souscription дві тисячі двадцять п'ять. За час на емальованому циферблаті у цій моделі відповідає лише один покажчик. Корпус із рожевого золота, механізм із ручним підзаводом і запасом ходу на дев'яносто шість годин. У назві доробка відсилання до практики Авраама Луї Бріге. Після замовлення він брав частину оплати і тільки потім розпочинав виготовлення. Серед чоловічих годинників слава дісталась Urban Jürgensen U J два Double Wheel Natural Escapement. У нього особливість у природному спуску з подвійним колесом та індикаторі запасу ходу, що в четвертинах вказує залишок енергії в механізмі. Ще тут вручну виконаний візерунок гільйоше для чіткого зонування циферблата. BOVET вісімнадцять двадцять два Récital тридцять має відзнаку за ускладнення. У нього система роликів, яка дозволяє налаштовувати час за такими періодами: всесвітній координований, американський літній, європейський і американський літній, європейський зимовий. Gérald Genta Gentissima Oursin Fire Opal – фаворит для жінок. Має незвичайний циферблат із сердоліка. Масивний безель інкрустований ста тридцятьма сімома вогняними опалами. Механізм з автопідзаводом, п'ятдесят годин запасу ходу. У категорії жіночі годинники з ускладненнями свої промені слави отримав Chopard Imperiale Four Seasons. Він примітний диском із річним циклом обертання. Його прикрашає мозаїка з перламутру. Її фрагменти відповідають різним порам року. У міру обертання демонструється плавний перехід сезонів. У верхній частині мереживо з білого золота, що складається в лотос. Time Only – лідер Daniel Roth Extra Plat Rose Gold. Примітний корпусом у формі подвійного еліпса і витонченими параметрами тридцять п'ять і п'ять на тридцять вісім і шість і на сім і сім міліметрів. Циферблат біколорний, рожеве та біле золото. Його вручну прикрашали лінійним гільйоше. Bvlgari Octo Finissimo Ultra Tourbillon – герой нашого огляду про Марка Цукерберга з Мета. Тепер носить звання кращого турбійона. Корпус цього красення за товщиною не перевищує один і вісімдесят п'ять міліметрів. Корпус і браслет створили з титану з піскоструменним обробленням. Лінк на більш докладний огляд в описі.
Audemars Piguet Royal Oak Perpetual Calendar отримав статус культового годинника. Має можливість налаштовувати усі календарні функції за допомогою однієї заводної головки. Досить естетичний доробок із корпусом сорок один міліметр. Матеріал виготовлення – сплав Sand Gold. Chopard Alpine Eagle сорок один S L Cadence вісім H F названий найкращим спортивним годинником. Корпус на сорок один міліметр, безель, заводна головка виготовлені з керамізованого титану зі склоструменною обробкою. Ремінець із каучуку. Angelus хронограф телеметр Yellow Gold перевершив усіх інших у категорії хронограф. У нього є телеметр. Це шкала, що дозволяє виміряти відстань до джерела звуку. Дуже вінтажний вайб у дизайні. Має мануфактурний калібр із ручним підзаводом і запасом ходу сорок дві години. Бум блиску Dior Montrella Dida Dior Buisson Couture. Саме йому дісталась перемога в категорії ювелірних наручних аксесуарів. За задумом тут втілено розкішний сад. Цей шедевр поєднує діаманти, сапфіри з різними відтінками рожевого, цаворити всілякого огранування. Механізм кварцовий. Voutilainen двадцять вісім G M L Suyu заслужив овації через художнє оздоблення. Лак уруші, комбінація різної золотої пудри в техніці кіньпун, аплікація з листового золота кірігана та фрагменти морських мушель Турбо Марморатус в комбінації з новозеландським морським вушком. Все це серія японських декоративних технік. Виключною механікою назвали Greubel Forsey Nano Foudroyant. Годинник має незвичайний механізм, що базується на принципах наномеханіки. Секундна стрілка робить повний оберт за секунду. Процес розділено на шість кроків. На кожен такий рух витрачається всього шістнадцять наноджоулів енергії замість звичайних тридцяти. Приділена вагома роль коливанням балансу та колесам за малою інерцією. І це ще були не усі нагороджені. Мала стрілка M A D Edition M A D два Green. Лічильники на циферблаті стилізовані на платівки діджейського пульта. Структура навкруги нагадує вінтажний вініл. Виклик Denison Natural Stone Tiger Eye in Gold. Корпус подушка отримав товщину лише шість міліметрів. Його виготовили зі сталі, що імітує золото за допомогою пі ві ді покриття. Під циферблатом із тигрового ока сховано кварцовий механізм. Механічний настільний годинник Albatros L P вісімнадцять тридцять дев'ять Ambient F. Вага сімнадцять кілограмів. Поєднання годинника з боєм та дирижабля автоматона з шістнадцятьма парами лопатей. Вбудований механічний комп'ютер дозволяє вибирати між функціями. Це анімація плюс бій, режим тиші, анімація в режимі тиші або тільки функція бою.
Audacity Price Femme Algut Mark один Möbius. Крім турбійона, тут підтримується ретроградна індикація хвилин та стрибкового часу. Хронометр Zenith G F J калібр сто тридцять п'ять. Його родзинка в механізмі, що на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих п'ять разів поспіль перемагав у конкурсах точності. Ближче до наших днів його відреставрували та додали функцію стоп-секунди, посилили захист від ударів. Годинникова шкала з оригінальним візерунком нагадує фасад мануфактури «Зеніт». Обожнюю цю премію. Так хотілося б не тільки подивитися, а й доторкнутись до таких витворів мистецтва. А ви що думаєте про ці годинники? Пишіть в коментарях, а я буду з нетерпінням чекати наступного року. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.